Друзі, що ми сьогодні куштуємо? Ми куштуємо цукерки з дуріаном. Хто не знає, дуріан — це самий найсмердючіший фрукт, який є у світі. Але він потім е, як кремовий, якийсь солодкий. Давайте зараз ми скуштуємо ці цукерки. Замовляв їх у Китаї. Мені прийшла ось така величезна упаковка. Дивіться, тут вже багато-багато. Я вже і пороздавав усім і друзям, і всім, кому можна, але зараз ми спробуємо з вами цю неймовірно смачну цукерочку. Ось такий вона має вид, типу у три D формі. Ой, фу, як як. Фе. Дивіться, ось такий вид. Звичайна жуйка. Фу, ну на запах. Как она воняет. Так, друзі, цей сморід, ну це просто щось неймовірне. Я вже два рази чуть не бекнув. Ну, я не знаю, як це можна їсти. Дуже стрьомно, але давайте ми фу, спробуємо з вами це зробити. О, хоч би не бригатись, якщо чесно. Так, друзі, я вибачаюся, але я просто не зміг це з'їсти. Ну просто не можу, ну воно мене виворачує і все. Це запах, запах якихось трусів, носків, мусора якогось, який вже просмердівся просто до неймовірності. Я тільки кусаю, відчуваю цей запах і відразу. По хаті сморід, я не знаю просто, що робити. Якщо хочете, дивіться, у мене є ось стільки дуріанів, напишіть, я вам відправлю його безкоштовно, блін, і скуштуєте оцю фігню. Ну це просто жесть.